Як налаштувати функціонал передачі проекту за допомогою Ruijie Cloud? Є два основних сценарія для передачі проекту. По-перше, після прийняття проекту його слід передати клієнту для обслуговування. Друге, коли користувач залишає організацію, проект слід передати новому користувачу. Зайдіть на офіційний сайт Ruijie Cloud. Введіть свій обліковий запис і пароль, щоб зайти в Ruijie Cloud. Виберіть проект для передачі на головній сторінці. Виберіть Delivery Center і далі Project Handover. Інший варіант передачі проекту – навести курсор на кнопку More на головній сторінці, а потім натиснути кнопку Handover. Контакти вашого облікового запису є в розділі Current Tenant. Просто натисніть, щоб вибрати отримувача для передачі. Якщо отримувача немає в розділі Current Tenant, натисніть Other Tenant і введіть дані облікового запису для пошуку. Якщо отримувач – це поточний орендар, додаткові дії не потрібні для завершення передачі проекту. Однак отримувач, який належить до Other Tenant, повинен увійти в Ruijie Cloud і завершити передачу проекту відповідно до наступних кроків. Отримувач отримає сповіщення на домашній сторінці про проект. Натисніть на Project, щоб перейти на сторінку To be received. Отримувач натискає Accept і підтверджує в діалоговому вікні для завершення передачі проєкту. Якщо натиснути Refuse, передача проекту не відбудеться і проект залишиться у автора. Щоб обговорити це, коментуйте відео або пишіть нам. До зустрічі в наступних відео.